Ювелірний завод «Золотий вік» – один з провідних виробників ювелірних прикрас в Україні. В мережі фірмових магазинів ювелірного заводу «Золотий вік» представлений широкий асортимент коштовних прикрас, де гармонійно поєднуються класичні та сучасні тенденції ювелірної моди. У Тернополі ювелірні прикраси від заводу-виробника «Золотий вік» представлені в фірмових магазинах, розташованих за адресами вулиця Сагайдачного, шість, вулиця Руська, дев'ятнадцять, а також у новому магазині за адресою вулиця Текстильна, двадцять вісім, торгово-розважальний центр «Подоляни». В магазинах представлені вишукані прикраси з червоного, білого, жовтого золота та срібла з дорогоцінним та напівдорогоцінним камінням. Неперевершені прикраси з діамантами, рубінами, сапфірами та смарагдами підкреслять вашу красу, вишуканість і елегантність. Всі ювелірні вироби від ювелірного заводу «Золотий вік» проходять подвійний контроль якості та повний технологічний цикл від створення ескізу до його виробництва. Ювелірний завод «Золотий вік» гарантує високий рівень якості усіх своїх виробів і надає три роки гарантії та безкоштовне сервісне обслуговування. В ювелірній мережі «Золотий вік» ви можете придбати прикраси в кредит та в розстрочку. Підтверджуючи своє високе звання, ювелірний завод «Золотий вік» у дві тисячі тринадцятому році став переможцем міжнародного фестивалю конкурсу «Вибір року» в номінації «Краща ювелірна мережа».